Друзі, вітаю вас в себе в гостях. Річ в даному відео піде про таку роїловочку. Зараз якби сезон роїловства якби вже давно не актуальний, так як вже середина вересня, вже давно всі формують бджіл в гніздо, закормлюють, готуються до зимівлі. Але я вам хочу показати е, свій варіант такої роїловочки. Е, на сьогоднішній день вона для мене є актуальною по одній простій причині, що я хочу провести деякий експеримент. Якщо вам буде цікаво про даний експеримент, я вам розкажу про нього, напевно, в наступному відео. От, і хочу показати роїловочку, яку я виготовив, можна сказати, з відходів. Виготовив я її з, так, матеріал ем де еф, ем де еф або ха де еф. От, товщиною п'ять міліметрів. У нас був такий упаковочний варіант, зайшла була деяка позиція, яка стосувалася меблів. Упаковочка така була, так? І та плита валялася тут в майстерні, я вирішив з неї зробити роївню. От. Також обрізалася там дошка, з дошки получилися такі обрізки, брусочок е, з січенням двадцять на тридцять. Я його весь відкалібрував і вирішив його застосувати для виготовлення даної роїловки. Тут такі нехитрі поставив е, защолочки, які фіксують кришку. Ось такий вигляд має вона всередині. Досить така непогана, як на мене, вийшла. От, е, дану роїловочку я змоделював не просто таким от чином, якби інтернет переповнений різними варіантами роїловок, але на своєму досвіді, потім на прикладі тої роїловочки, яку мені подарив Іван Іванович, я вирішив зробити, трошки внести невеличкі зміни і зробити свій варіант роїловки. Але зараз хочу поговорити не про саму роїловку, а про прильотну дошку і е, прильоточки, так? Знизу я зробив стандартну прильоточку. Ширина прильоточки така, як для роїловки, підходяща в районі там п'ятнадцять сантиметрів. І на всякий випадок ще зробив верхню прильоточку. Вона буде слугувати, напевно, більш як вентиляція. От. Я собі потім думаю, напевно, сюди поставлю там якусь дощечку, буде прильотна доска. От, щоб бджілочки їм було комфортно. Ось. Так що думав, як би зробити ще прильотку. І буквально вчора по роботі треба було поїхати в Одесу. Повертаючись додому, проїжджав повз бджолярний магазин. Ну і як, як, як то не зайти в магазин. І що думаєте, в магазині я от знайшов от такі класні, класні загороджувачі разом з прильотною дощечкою. От, чим він мені сподобався, він відкривається, тут в рівень, немає ніякої там ні ступенечки, нічого. І я вирішив взяти собі декілька таких загороджувачів з прильотною дошкою і буду свої роївні комплектувати даними загороджувачами з прильоткою. Так? Досить має такий естетичний вигляд. І ціна питання на сьогоднішній день даного загороджувача з прильоткою складає тридцять три гривні. При курсі долара в сорок один, приблизно там якісь дев'яносто центів. Я думаю, що ціна дуже непогана є. То є турецький виробник. Кому буде цікаво, можу там в коментарях потім дати ссылку, в якому магазині купляв. І ось такі от верхні загороджувачі також у них придбав, також вони бувають різного кольору. От. І верхні загороджувачі, ціна питання п'ять гривень. Думаю, також не багато для, для такого загороджувача. От. Так що, друзі, буду комплектувати свої роїловочки такими загороджувачами. Зараз вам покажу в зібраному вигляді, як виглядає роїловка. Ось такий от вигляд має роїловка. Укомплектував її таким паском для зручності. Скоренько побігли роївню, там на дерево чи куди там закріпили. Потім повну з бджолою, бігом-бігом на пасіку. От. Так що от така от, друзі, буде чудова у мене роїловка. Так, дивіться, на базі даної роїловки буду запускати ще в виробництво ще декілька роїловок. Вже в мене ем де еф такого товщиною п'ять міліметрів немає, але є товщиною чотири міліметри Д В П, який використовується в меблях на задню стінку. Буду вже з нього робити роїловки. Так, якщо вам буде цікаво, наприклад, як я виготовляю їх, або може будуть якісь питання, тому що там, ну, якби практика показує, що бджілки там не, не, не зовсім всі роїловки залітають. Вони віддають перевагу там таким або таким. Якщо вам буде цікаво, як я роблю їх і чому я роблю так, коментуйте, обов'язково відзнімлю матеріал, як її виготовляю. Також можу в, в даному відео повністю якби, зробити всі розміри, які будуть доступні в пі ді еф форматі для скачування в вільному доступі. От. А наразі підписуємось на канал, підтримуємо, коментуємо. От. І якщо вам буде цікаво, чому зараз саме я їх виготовляю, а тому що в мене є деякі ідеї на зиму, іменно з даними роїловками, то я обов'язково в наступному відео з вами поділюсь. Давайте, друзі, пока.